Добрий день, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні четверте червня дві тисячі двадцять третього року, і хто ще не обрізав свої шиловидні флокси, срочним образом потрібно це зробити. Шиловидний флокс – це ґрунтопокривна, ґрунтопокривна рослина, яка квітує цілий травень. І, до речі, шиловидні флокси – це вічно зелена рослина. Взимку вона також має декоративний вигляд. Але щоб шиловидний флокс виглядав гарно і наступного року квітував, його обов'язково один раз на рік потрібно обрізати. І обрізати потрібно саме після квітування. Шиловидний флокс розростається ковриком. Коли його ось так підняти, тут є пагони, які виросли в цьому році. Зараз ми їх ось так підріжемо, і тут будуть створюватись на цих пагонах нові корінчики. Він буде ось так вкорінюватися і розповсюджуватися далі. Але обрізати, е, потрібно не тільки от кінчики суцвіть, а прямо тако сантиметрів сім, е, пагонів потрібно зрізати. Якщо шиловидний ваш флокс дуже близько підійшов до рослин і вам це не потрібно, як у моєму випадку до, е, Барбарису Марія, то я беру просто ось так ось з цієї сторони, бачите? І ось так от обрізаю його. Ось так от обрізаю все, що мені не потрібно. До речі, ось такі от пагінці, якщо ви достаєте, можна ось так обрізати і ось так посадити, вкорінити. Але добре-добре потрібно поливати. Майже кожного дня потрібно поливати його, щоб, е, в наступному році, е, утворився такий гарнесенький шарик. І ось так от беремо, друзі, і обрізаємо свої шиловидні флокси. Після того, як їх обріжемо, можна побачити, що залишається ось така от не дуже декоративна у них серединка. Да? Тут трошки все посохло, трошки таке негарне, але через деякий час на оцих от залишках створяться нові бруньочки і підуть нові рослинки. І в такому випадку ваші кущики будуть такими, знаєте, не сильно високими, густими і декоративними. Якщо, друзі, ви хочете, щоб ваш шиловидний флокс швидше розростався, то потрібно ось ці його пагони ось так от по верхівочки зрізати, а довжину залишити. Ось. Ось тут під ним зрихлити земельку, полити і ось так залишити. І він вкоріниться і піде отак от далі. Мені потрібен тут шарик, тому я це все ось так от обрізаю і залишаю ось таким от чином.
Зараз це все виглядає не дуже гарно, але через деякий час все заросте і буде красивий зелений кущик цілу зиму і до наступної весни. Ось цей кущик був обрізаний мною дня чотири-п'ять назад, і тут уже видно, як ось зсерединки починають зеленіти нові, новесенькі, новесенькі пагінчики. Ось вони. І скоро це все заросте і стане красивим зеленим холміком. Шиловидні флокси розмножувати можна, як я вже сказала, черенками, а також можна розмножувати діленням куща. Викопати весь кущ, розділити на частини, посадити. Ділити кущ флоксів можна зараз, можна пізніше, можна восени. Але обрізку робити саме після квітування, тому що шиловидний флокс квітне на пагонах минулого року. Тобто в цьому році виростуть зараз нові пагінчики, і наступному році на цих пагінчиках буде квітування. Про ділення шиловидного флокса у мене є відео. Можна зайти в списки відтворення, знайти там про шиловидні флокси і знайти відео. Ось, нічого складного в цьому немає. Так що, друзі, якщо у вас є флокси, не забудьте, що їх обов'язково потрібно постригти. Всім на все добре, до побачення!